Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і у ігрового крісла Cougar Speeder One доля невесела. Бо це, по суті, молодший брат однієї з найбільш просунутих, крутих і сучасних моделей у компанії, яка і так останнім часом ринок рве на шмаття цікавими варіантами. І якщо не брати до уваги певні веселощі при транспортуванні, то до Cougar Speeder у мене взагалі претензій не було. Епітети загалом були, але були лише позитивні. Cougar Speeder One коштує менше. І цим одночасно цікавить і лякає. Цікавить, бо невідомо, де виробник зекономив. І лякає по цій самій причині. Тому не гаймо часу. Вартість Cougar Speeder One складає п'ятнадцять тисяч гривень рівно. Це рівно на тисячу гривень менше, ніж Cougar Speeder, але все рівно відносить крісло до цікавої межі. Бо шістнадцять тисяч – це вартість не лише звичайного Speeder, але й цілої плеяди більш традиційних крісел від Cougar. І навіть мінімальна знижка вже виділяє Cougar Speeder One і виділяє місцями дуже вигідно. Як саме? Ну, почнемо з транспортування. І тут у мене лише позитивні емоції. Габарити коробки сімсот тридцять на триста двадцять п'ять на п'ятсот шістдесят міліметрів. У попередника було сімсот шістдесят на чотириста п'ятдесят на п'ятсот сімдесят. Тобто мінус три сантиметри в одному місці, мінус майже десять в іншому, плюс вага на чотири кілограма менше. І в результаті моя найбільша претензія і мій найбільший страх не актуальні. Все круто. Транспортувати коробку самостійно, легко і просто. Плюс-мінус, все ще двадцять кіло. Далі процес збірки. Тут знову хвалю Cougar, бо вже вдруге підряд процес ледь не бездоганний. Та й навіть кращий. Гвинти мають по одному запасному, і всі як один підходять під один єдиний біт Т тридцять або Т тридцять H. Або, як мені підсказав колега, H п'ять або H шість, я точно не знаю. У мене просто останніх немає, тому я точно не скажу. Але вже варіантів у вас має бути більше. Плюс інструмент у комплекті крутий. Унікальний особисто для мене, я таки бачу вперше. Бо це вже не звичайний металевий Г-ключ, а повноцінна викрутка з пластиковим руків'ям. І вона вам буде потрібна, бо прикрутити підлокітники без неї буде важко, там отвір дуже вузький. Але навіть там біт стандартний. Сама збірка майже аналогічна. Так само рекомендується дві людини, але за допомогою пакувальної коробки зібрати конкретно це крісло значно легше за попередника. Однак вже на цьому моменті стає помітно, за рахунок чого Speeder One втратив чотири кілограми ваги. Хрестовина позаду тепер не металева, а полікарбонатна. Якщо у вас з цим проблеми, то крісло відпадає. Також підтримка під ноги відсутня, її немає. А далі порівняння буде складнішим, бо Cougar Speeder One це насправді не просто дешевший варіант Cougar Speeder, це місцями зовсім інше крісло. Наприклад, Форма основи сидіння дуже відрізняється і більше схожа на сидіння у літака. Цьому сприяють і підставки під руки, які на моїй пам'яті абсолютно унікальні, бо зроблені в стилі власне сидіння у літака. Тобто вони не обертаються на сто вісімдесят градусів, як у попередника, але висоту можуть змінювати і можуть відхилятись назад повністю. Це, наприклад, легше дозволяє сидіти у позі лотоса. Підтримка поперека все ще присутня і також змінює висоту. Сидіння так само можна посунути вперед або назад. Підтримка голови також присутня і ледь не краще, ніж у speeder. Бо я у speeder не помічав очевидної кнопки для фіксації підтримки на місці. А тут вона є. І вона тут потрібніша, враховуючи гігантську кількість точок руху в різних площинах. Сітка тут не шанільярн, а безіменна і жорсткіша. Про це казали і інші оглядачі, але навіть мені здається, що жорсткість тут більша. Але лише здається, бо в мене взагалі немає нормального референса на м'якість. І я загалом проти м'яких сидінь, бо більшість навіть сучасних м'яких моделей з часом просідають дуже сильно. При цьому відмічу, що сидіння тут все ще дуже зручне, особливо враховуючи майже таку саму кількість налаштувань під себе. І сітка все так само не буде парити тіло. Влітку буде тупо кайф. Тепер, що у Speeder і Speeder One більш-менш схоже, аналогічне навіть. Хрестовина дуже схожа, колеса по сімдесят п'ять міліметрів на аналогічному шарнірі. Формат керування трохи більш традиційний, але кути нахилу назад аналогічні, від семи вперед до ста тридцяти п'яти назад. Сертифікація від Біфма все ще присутня, тому за надійність пряжі я можу бути впевнений. Газліфт тут четвертої категорії, як і має бути. Підтримка ваги до ста двадцяти кілограмів, висота сидіння від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Ну а підсумки наступні. Вибір між Cougar Speeder One і Cougar Speeder значно складніше, ніж я особисто очікував, але це і круто, бо так, ці моделі різні і покривають різну аудиторію, але ключові переваги у них так-то спільні. Зокрема, Cougar Speeder дуже класно адаптується під тіло, все ще дозволяє тілу дихати і витримує непогані навантаження, а відсутність певних переваг старшого брата компенсується власними унікальностями, як от тип підлокітників, бо я впевнений, будуть люди, які лише заради них крісло і куплять. Тому загалом не рекомендувати Cougar Speeder One я не можу. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, чи задумувались ви взагалі про крісло з сіткою. І якщо задумувались, то заради чого? Скоріш за все, щоб тіло дихало, бо це основна моя причина, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!